Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, скільки потрібно коштів на місяць в Монреалі на сім'ю, яка складається з чотирьох осіб. Також я вирішила запитати в чата джі пі ті, як він бачить витрати на місяць на таку сім'ю, як у нас, і скільки коштів потрібно. Тож ми порівняємо, що каже чат джі пі ті, а також що, як воно у нас є насправді. Мене, до речі, звати Валентина. Підписуйся на канал, не забудь про лайк, а тут я розповідаю все про Канаду. Чат джі пі ті говорить, що на оренду житла трьохкімнатної квартири нам потрібно в середньому дві-три тисячі доларів. Так воно і є. Нам вдалося зловити квартиру ще в двадцять третьому році за тисячу сімсот п'ятдесят доларів. Зараз нам трішки підняли, після того, як ми прожили рік, і тепер нам здається тисяча вісімсот сорок доларів в районі. Ось так нам тепер виходить. Тобто, і, але якщо шукати квартиру зараз, то орієнтовно такі ціни і є на житло, тож тут плюсик. Продовжуємо далі. Комунальні послуги. Чат джі пі ті нам говорить, що на комунальні послуги, такі як електрика, вода, інтернет та телефон, нам доведеться витратити від ста п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти доларів. І тут я з ним не погоджусь. Наприклад, за електрику нам раніше виходило в середньому тридцять п'ять доларів, зараз приблизно п'ятдесят доларів. Також, що стосується води, то ми за неї не платимо, а інтернет виходить сто двадцять доларів в місяць, е, в місяць. Також окремо ми платимо телефони, вони в нас виходять в середньому сімдесят доларів кожен, тобто сто сорок плюс сто двадцять інтернет – це двісті шістдесят, а також електрика п'ятдесят, тобто вже триста десять доларів. Тут не погоджуюся. Йдемо далі. Продукти харчування від вісімсот до тисячі двохсот доларів. Орієнтовно воно так і є. Тобто суто на продукти ми витрачаємо орієнтовно тисячу доларів. Тобто тут у нас теж співпадіння. Транспорт. За транспорт, що стосується громадського, я не знаю. Лише чула, що минулого року карточка проїзна на місяць коштувала сто доларів для метро, а також автобуси. Можливо, ще щось. Тут нам говорить чат джі пі ті, що громадський транспорт буде коштувати від ста п'ятдесяти до двохсот. Можливо, якщо не купувати карточку і залежно, куди ви їздите, як часто. У нас є власне авто. На власне авто чат джі пі ті говорить, що нам потрібно від п'ятисот до семисот доларів. Це входить страховка, паливо та обслуговування машини. Орієнтовно воно таке є. Наступне – догляд за дітьми, садочок від вісімсот до тисячі п'ятисот доларів. Тут, мабуть, вже все індивідуально. Старший син не ходив в садочок, йому виповнилось чотири роки, ось він має з вересня йти в preschool. Preschool є безкоштовним, і ми повинні оплачувати тільки за харчування. Ну, принаймні те, що я знаю зараз на даний момент. Також, що стосується садочка, це е, залежить, чи вам погодять виплати чи ні. Наскільки я знаю, є така програма, щоб ви не платили всю суму, або ви можете сплачувати всю су-, всю суму, а вам Коли ви подаєте податкову декларацію, частину повернуть, але ми, я точно не знаю цього всього, тому що ми не ходили в садочок і не знаю, як воно насправді. Медична страховка двісті-чотириста доларів, якщо не покриває роботодавець. Ми приїхали по програмі CUAET, і відповідно у нас є медична страховка, яка покриває повністю все, ну, окрім стоматології, там ще дечого. Тому повністю лікування, от в мене були пологи досить складні, плюс кесарів розтин, плюс операція додаткова, і це все повністю покрила страховка. Все, що ми придбали, це вітаміни і якісь е, ліки, але це вже коли я була вдома, тобто після пологів. Інше одяг, розваги, заняття для дітей, особисті витрати триста-п'ятсот доларів. Я вважаю, що цього є замало, тому що, наприклад, ми записали старшого сина на заняття з футболу, до цього пробували е, інші заняття з мультиспорту, і в, в місяць, там півтора місяці виходило сто сімдесят п'ять доларів. Тобто це лише заняття. А плюс одяг для двох. До речі, я якось підраховувала, що в перший місяць на малюка ми витратили близько чотириста доларів. Це на памперси, на одяг, на іграшки, таке щось докупити. При тому, що він на грудному вигодовуванні, тобто ми не купляємо суміш. І ось зараз будемо готуватися, тому що скоро почнеться прикорм, відповідно, знову будемо вже докупляти стілець, тарілочки і таке інше, про це вже окремо. Окремим пунктом до цього я би ще додала догляд та косметика. Наприклад, манікюр, також якісь масочки, засоби для волосся і так далі. Суто от для мене це виходить в місяць орієнтовно двісті доларів. Інколи менше, інколи більше, тому що манікюр в середньому сімдесят доларів, ну і плюс шампуні, бальзами і таке інше. Також може бути більше, коли йду до перукаря, коли треба фарбування зробити чи тонування, ну загалом. А інколи буває менше, це вже залежить від місяця. І ось загалом загальні витрати нам чат джі пі ті говорить, що має бути від чотири тисячі чотириста до сім тисяч вісімсот п'ятдесят, і я цілком погоджуюсь на сім'ю з чотирьох осіб, де двоє маленьких дітей, щоб комфортно жити, я повністю погоджуюся, і справді я вважаю, що п'ять тисяч доларів мінімум на сім'ю з чотирьох осіб має бути, щоб ви почували себе добре. Ось так. Підписуйся на канал і не забувай про лайк. Пишіть у коментарях, в якому місті ви проживаєте та скільки вам потрібно коштів на місяць та на скількох осіб.